Лісові друзі пишуть листа Санта Клаусу. На засніженій галявині, де сосни і ялинки вкриті інеєм, весело гралися лісові друзі. Ведмежа Мишко, зайчик Петрик, білочка Софійка, вовченя Томас і їжачок Йойо. Сніг іскрився під сонячним променем, а їхній сміх лунав далеко в лісі. Вони кидали сніжки, будували сніговиків і каталися на санчатах. Після довгих веселощів Мишко зупинився і сказав: «Щось я втомився». Петрик одразу ж зауважив: «Тоді ходімо до лісової кав'ярні. На морозі після активних ігор стояти не можна. Гарячий шоколад зігріє нас усіх». Друзі погодилися і попрямували до кав'ярні, затишної хатинки з димком, що виходив із труби. Усередині було тепло і пахло корицею. За прилавком стояв усміхнений пан Кабан. «Привіт, малята! Що бажаєте замовити?» – запитав він. «Гарячий шоколад, будь ласка!» – відповіли хором друзі. Пан Кабан приніс запашні чашечки з шоколадом і зручно вмостився біля них, запитуючи: «А ви вже написали листа Санта Клаусу?» Друзі здивовано переглянулися, ніхто з них ще цього не зробив. «Ой, ми зовсім забули!» – вигукнула Софійка. Пан Кабан похитав головою. «Це найголовніше. Санта повинен знати, які подарунки ви хочете отримати». Йойо тихенько запитав: «Але якщо ми не вміємо писати, як тоді бути?» «Нічого страшного», – усміхнувся кабан. «Ви можете попросити батьків написати листа за вас, а самі намалюйте малюнок. Санта обожнює дитячі малюнки». «А куди відправити лист?» – поцікавився Томас. «На північний полюс, звичайно, але часу залишилося мало, і лист може не встигнути дійти. Та не хвилюйтеся, є один секретний спосіб», – загадково посміхнувся кабан. «Покладіть листа у морозилку холодильника. Ельфи, вірні помічники Санти, щоночі перевіряють усі холодні місця в будинках кожної дитини. Вони забирають листи і передають їх Санті». «Справді?» – захоплено запитала Софійка. «Абсолютно точно», – відповів кабан.
Друзі одразу ж почали обговорювати, що саме вони хочуть попросити у Санти. «І я хочу нові фарби і альбом для малювання», – мрійливо сказала Софійка. «А я великий набір конструкторів», – додав Томас. «А я мрію про нову ковдру, таку пухнасту і теплу, щоб зимові ночі були ще затишнішими», – поділився Йойо. «А я коробку з улюбленими солодощами», – сказав Мишко, облизуючись. Допивши гарячий шоколад, друзі подякували панові кабану і розійшлися по домівках, сповнені ентузіазму написати свої листи. Петрик побіг додому і відразу почав розповідати мамі про лист Санті. «Мамо, нам треба написати листа», – наполягав він. «Пан Кабан сказав, що його потрібно покласти у морозильник, щоб ельфи забрали». Мама посміхнулася і сіла разом із Петриком за стіл. Вона написала текст. «Дорогий Санта, мене звати Петрик. Я був слухняним зайчиком цього року. Дуже хочу ковзани, щоб кататися з друзями. Дякую тобі за твої подарунки. Веселого Різдва!» Петрик намалював сніговика зі смішним капелюхом і задоволено сказав: «Тепер Санта точно знатиме, що це від мене». Мама поклала лист у морозильник, і Петрик пішов спати. Він довго не міг заснути, уявляючи, як ельфи приходять забирати його листа. Софійка теж попросила маму допомогти їй. Разом вони написали: «Дорогий Санта, мене звати Софійка. Я мрію про фарби та альбом для малювання. Обіцяю бути старанною і слухняною. Дякую за всі подарунки. З любов'ю, Софійка». Софійка намалювала Санту з великим мішком подарунків. Лист теж опинився у морозильнику. Мишко попросив у мами допомоги. Вони написали: «Дорогий Санта, я Мишко. Цього року я був дуже старанним. Мрію про велику коробку солодощів. Обіцяю бути добрим і допомагати друзям. Веселого Різдва!» Мишко намалював святкову ялинку з гірляндами і яскравими кульками. Томас попросив маму написати: «Дорогий Санта, мене звати Томас. Я хочу набір конструкторів, щоб будувати круті споруди. Дякую за всі подарунки і твої старання. Щасливого Різдва!» Томас намалював великий червоний подарунок із бантом. Йо-Йо попросив у листі теплу ковдру. Він додав малюнок, на якому був зображений Санта на санях, запряжених оленями.
Тієї ночі кожен із друзів прислухався, чи не чути тихого шелесту чарівних ельфів. Вранці Петрик побіг до морозильника. Відчинивши дверцята, він вигукнув: «Листа немає! Ельфи забрали його!» Те саме сталося і в інших. В дитячому садку вони ділилися радістю. «Мого листа теж немає», – сказав Томас. «І мого», – підхопив Йойо. Софійка припустила: ельфи, мабуть, мають чари, щоб встигнути обійти всі морозильники за одну ніч. Точно, Санта наділив їх такою силою, сказав Петрик. Друзі мрійливо говорили про те, як зустрінуть Різдво і які подарунки знайдуть під ялинкою. Вони дякували пану Кабану за пораду і з нетерпінням чекали святкового ранку.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!